Вітаю! Сьогодні ми будемо розбирати ось цей цікавий роман. Він полягає в тому, що... А чи вірите ви в знаки? Чи вмієте ви слухати своє серце? Чи це, можливо, якась ілюзія? Чи насправді ви зможете досягнути того, чого ви хочете? Чи насправді все залежить від вашої віри в себе, в якісь такі вищі сили? Чи, можливо, це все якась фантазія, ілюзія і простий звичайний роман? Тож, давайте будемо обговорювати. І так, сюжет цього роману, до речі, я озвучила цей роман, можливо, не ідеально, тож, якщо що, можете самостійно прочитати цей роман або послухати мою озвучку. Я дислексик, якщо що. І так, сюжет цього роману, що в нас є цікавий пастух, який не захотів ставати батюшкою, захотів пізнавати цей світ. Він пішов пасти овець, тим самим подорожуючи Італією, і вже вдруге, коли він подорожував на одному ж самому місці, йому вдруге приснився певний сон, що йому потрібно їхати, йти до пірамід для того, щоб знайти свій скарб. І коли цей сон йому приснився вдруге, він почав замислюватись, можливо, цей сон щось та й значить. Можливо, цей сон цікава є підсказка. Що може означати цей сон? Що ж він робить? Він іде до циганки, запитує, що значить цей сон. Циганка йому каже: я тобі скажу, якщо ти віддаси 1/10 цього скарбу. Тому що фактично циганка йому каже: йди до пірамід і шукай цей скарб. <laughs> Якщо ти його знайдеш, то будеш мені винен 1/10 цього скарбу. Ну що ж, він все кидає. Цей пастух йде до пірамід. А чому він йде? Тому що надалі йому зустрічається цікава людина, старий король, який починає казати те, що тільки він про себе знає, який починає його переконувати, що я допомагаю людям знайти свою легенду, тобто свою місію, своє призначення. Я підштовхую людей до того, щоб все ж таки вони слухали своє серце і йшли за своєю власною легендою. І пастух все ж таки кидає все. Там є дівчина, яка йому подобається, а він, послухавши цього старого, їде з Італії до пірамід.
На зустрічі в нього там зустрічається багато цікавих людей. То його грабують, то він іде працювати до крамниці кришталем, і там він вчиться читати певні знаки, там він вчиться, от раз якось злетіла якась ідея, і її потрібно реалізовувати. Він її реалізовує, і у крамниці з кришталем іде велика виручка. От раз він там в оазі дивиться, як літають орли, і він розуміє, що щас на цю оазу будуть нападати. І він вчиться слухати своє серце, спілкуючись з алхіміком. Алхімік – це така людина, в якої є там що еліксир життя, камінь теж чогось такого, забула чогось. От. І він якраз його вчить слухати своє серце, бачити, помічати певні знаки. Ну і зрозуміло, що в цих подорожах він вже знаходить дівчину, яку вже отак от раз побачив і покохав, в якій вже обіцяє, що я точно на тобі буду одружуватися. Ти точно моя жінка, я точно хочу бути з тобою. Ця жінка каже, я жінка пустелі, тому я тебе буду чекати, допоки ти не виконаєш свої легенди. І цей алхімік говорить, що так, ти послухав знаки долі. Так, в цій оазі ти міг би прожити навіть дуже добре. В тебе є золото, ти вже радник, там не імператора, а радник теж головного, забула когось там такого. Ти вже радник, ти вже на високій такій посаді. І да, перший рік би ти би був би щасливий зі своєю Фатімою. Другий рік все ж таки були би знаки, які би кричали, що тобі потрібно знаходити свою легенду. Третій рік ти втратиш свою легенду. А четвертий рік ти би вже би розумів, що все вже втрачено. Да, можливо, в тебе були певні кошти, але уже все. Легенда, шанс, все втрачено, все втратив би. Тож, хотів він цього не хотів, але наш головний пастух йде і навіть прощається зі своєю Фатімою, зі своєю коханою, йде далі, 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 допоки все ж таки не добирається до пірамід. Так, там, коли він добирався до пірамід уже саме в подорожі з алхіміком, коли до пірамід залишалося буквально там тиждень, два-три дня, була цікава ситуація, яку наш автор описав, наш письменник. Вона така цікава, тому що алхімік підійшов до одного такого війська, каже, що ось дивіться, зі мною мій учень алхімік також. І якщо ви дасте нам 3 дня, то мій учень перетвориться на вітер І тому краще, щоб ви просто нас не чіпали. Не вбивали, нічого з нами не робили, просто обійдіть нас, бо через 3 дня мій учень перетвориться на вітер і вам буде капець. Звичайно, наш пастух стоїть переляканий, він не знає, як спілкуватися з цією всією природою, як перетворитися на вітер. І що ж, приходить уже цей третій день, і наш учень, що він робить? Він просто звертається до природи. Він спочатку говорить: пустелю, перетвори мене на вітер. Пустеля каже: я не знаю, як це зробити, питаю вітра. І вітер каже: ну перетвори мене на вітер. Вітер каже: я не знаю, питаю сонця. І ось цей весь момент, він полягає, ось така ключова ситуація полягає в тому, що пустеля крутиться, щоб він зміг поспілкуватися з вітром. Вітер отак крутиться, щоб він зміг поспілкуватися з сонцем. І ось ці всі процеси, коли він спілкується, фактично його не перетворили на вітер. Просто коли він спілкується з природою, йдуть оці всі вітри, і тоді військові розуміють, що ого, він якийсь там чаклун, а його там всіх цих чаклунів бояться, тому да, ти вмієш там перетворювати все на вітер, ти вмієш керувати природою, і начебто їх пропустили собі спокійно і не вбили. Тоже цікавий такий знак, коли там прям алхімік перетворює свинець на золото, і учень питає наш пастух: а як ти це зробив? Навчи мене. Він каже: це моя легенда перетворювати свинець на золото, а твоя легенда знайти скарб. Тому ні. І він там перетворює свинець на золото, розділив це на 4 частини. І ось каже, ось тобі там, вони ж це все робили в певній церкві, ось тобі, це тобі, священнику, ось це мені, ось це тобі, пастух, а ось ця четверта частина це тобі, священнику, тому що <laughs> пастух прийде ні з чим. От, і ти йому це даси. А це таке, стоп, то як це? Я ж іду по скарби, там же ж сон, там же ж піраміди, я знаю, що буде скарб. Він каже, да, ти йдеш по своїй легенді, молодець, просто в тебе раз вкрали золото, два, я твоє золото віддав військовим, щоб вони мене хоча б вислухали і дали 3 дня, щоб тебе не вбили і мене заодно. А це, судячи з того, що якщо два рази в тебе втратили, в тебе вкрали і ти втратив золото, то третій раз точно це станеться. На що ж, окей. Що саме цікаво, наш пастух їде, слухає своє серце і каже, от, де впадуть твої сльози, там будеш ще копати біля тої піраміди. Він приходить до тих пірамід, дивиться, боже, яка класна піраміда, в нього капають сльози, тому що, боже, він все ж таки це зробив. Він все залишив заради своєї легенди.
І починає копати. Копає, копає, виснажений, руки болять, все болить. І на нього нападають троє таких хлопчак-розбійників. Знаходять в нього в сумці золото і починають ще сильніше його бити, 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 тому що, о Боже, це ж він тут шукає скарби, так що копай, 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 находь нам скарби. Його починають бити, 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 поки він все ж таки не каже, що слухайте, тут немає скарбів, але я знаю, мені приснився сон, і я знаю, що там є скарби, і я копаю їх, але я їх ще не знайшов. І це теж так цікаво для мене було в романі, коли по факту главний каже: стоп. Він каже, ти будеш жити для того, щоб ти знав, що ти дурбецело. <laughs> Тому що мені на цьому самому місці приснився теж двічі сон, що я маю поїхати в Італію до занедбаної там церковні, і там десь під цією церковною викопати, і буде в мене скарб. От, на що пастух такий: ага, хорошо. Вертається до священника, священник з нього сміється, тому що він побитий з тих пірамід, без золота вертається, дає йому ту четверту частину золота, він приїжджає назад до себе додому, де йому приснився той сон про піраміди. І там начебто серце каже, ну дивися, ну ти ж бачив піраміди, вони ж зато ти побачив піраміди, вони ж такі красиві. От, на що ж все ж таки наш пастух викапує те золото, з чого й почав. На тому ж самому місці, де й почав, просто вже копає золото. От, віддає це все циганки і потім каже, я вертаюся за тобою, Фатіма. <laughs> І все. Так що, так, цей роман трішки навіює такого магічного бачення. От, там знаки, там все п'яте, десяте. Так, навіює, що коли ми чогось боїмося, ми тоді перестаємо чути себе, перестаємо слухати серце. Так, там є цікавий діалог, що не боятися, нам потрібно от пропрацювати цей страх. І тоді наше серце нас не зрадить, тоді наші емоції не будуть брати верх, і ми просто більш сильніше будемо розуміти і прислухатися до нашого власного серця. І воно тоді нас не буде підводити. Тому що інколи там був така ситуація, що серце колись йому каже, да, йди, потім каже, да, та не йди, давай вернися до своєї Фатіми в оазу. А він такий, о Боже, алхімік, як мені слухати своє серце, воно ж таке непостійне. Він каже, ну, пропрацюй свій страх. І все ж таки вчися його слухати і розуміти, якою мовою з тобою говорить твоє серце, читаючи ще знаки зовні. Якщо детально, то прослухайте це відео. На цьому на все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!